Українська літературна мова не почалася з Котляревського, а існувала задовго до нього. І нею користувалися видатні письменники 17-18 століть. Проте, як так сталося, що про них досі мало відомо навіть самим українцям? Як пояснити загадку, чому їхня стара українська мова свого часу занепала і так відрізняється від тієї народної мови, якою написана наприкінці 18 століття Енеїда? Відповідь проста. І водночас вона шокує, бо їй банально не давали розвиватися вже в той час, адже це зовсім не було потрібно Російській імперії, яка загарбала наші землі. У сучасних школах вчать Валуєвський циркуляр та Емський указ, якими імперія забороняла українську мову у 19 столітті, і щось згадують про утиски нашої мови за часів СРСР. Проте про українську мову до 19 століття на загал відомо мало, зокрема і про її утиски московитами. Саме про них і піде мова у відео, раджу додивитися до кінця, але обережно, бо там буде чимало фактів, які вас розлютять. Я Елла Євтушенко, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ми говоримо про довколакультурні явища, у яких варто розбиратися сучасним українцям. Переконайтесь, що ви на нас підписані і що натисли на дзвіночок. А перш ніж ми почнемо, пропоную вам перевірити себе і написати в коментарі, коли, по-вашому, почались утиски української мови з боку московитів. Основним джерелом інформації для цього сюжету став великий матеріал на порталі Читомо. Олена Сірук створила цілий путівник з історії утисків української мови. Гортаючи його, ви зможете дізнатися про мовні репресії, що тривали не одне століття. Переважно, звісно, йдеться про Російську імперію та її наступника Совок, але є тут і про мовні утиски в інших державах, до складу яких входили українські землі. Я ще не раз цитуватиму тут цей матеріал, але одразу раджу після перегляду відео перейти за посиланням в описі і погортати його самостійно. І взагалі слідкувати за Читомо, якщо вас цікавить література, мова та книжковий ринок, адже зараз це, як на мене, найкращий портал, який створює контент на ці теми. А іще ми з Богданом самі залюбки його читаємо і навіть інколи пишемо для нього матеріали. Найхитріше з українською мовою чинили більшовики. Вони не лише намагалися зробити її менш престижною і поширеною, а й максимально наближали її літературний варіант до російської. Але на цьому я не зупинятимуся. Про це вже дуже добре розповіла Ідея Олександрівна у відео, посилання на яке я лишу в описі. А от Російська імперія йшла прямішим шляхом заперечень і заборон. Напевно, найбільший парадокс російської пропаганди в мовній сфері полягає в тому, що з одного боку вони завжди стверджували, буцім української мови не існує, і насправді це таке кумедне і спотворене наречіє російської.
З іншого, методично утискали і забороняли українську мову. Ну тобто, навіщо боротися з тим, чого буцімто не існує? Найвідомішими актами репресій проти української мови є, безперечно, таємний Валуєвський циркуляр 1863 року та вже відкритий Емський указ 1876-го. Ці документи забороняли друк і ввезення книг українською мовою за винятком художньої та етнографічної літератури, яка, втім, підпадала під жорстку цензуру. Вони були реакцією на безпрецедентний розквіт української національної самосвідомості початку 1860-х років. Я трохи зачіпала цю тему у цьому відео. Проте це не означає, що до нього українська мова була цілковито дозволена і не потерпала від утисків. Важливість мови імперська влада усвідомлювала завжди. Ось що писав київський цензор у доносі імператору. Допустити створення особливої простонародної літератури на українському наріччі означало б покласти міцні основи для розвитку самосвідомості у можливості здійснити в майбутньому, хоча, можливо, і далекому майбутньому, відчуження України від Росії. І що? Де він помилився? Тож недарма московицька влада в усі часи відчувала справжній страх перед українською мовою. Оскільки українська література 17-18 століть була тісно пов'язана з християнством, першим таким цензором виступала Московська церква. Ще 1627 року, коли більшість українських земель належали до Речі Посполитої, московський цар із подачі патріарха Філарета наказав вилучити і спалити всі примірники надрукованого в Україні учительного Євангелія Кирила Ставровецького, а заодно і заборонити будь-які книжки литовського друку і литовських письменників. Уся сіль ситуації в тому, що причиною цього автодафе стала єресь, буцімто знайдена в цій книзі. Що то була за єресь, пояснює Микола Костомаров. Оцінку цього твору було доручено двом московським книжникам – богоявленському ігумену Іллі і соборному ключникові Івану Шевелю. Не знаючи мови, якою був написаний твір південноруського письменника, вони знаходили єретичний смисл там, де траплялися граматичні особливості і незрозуміле для них значення слів. Да, минуло 4 століття, а в московитів досі проблеми з українською мовою. Але то були тільки квіточки, та заборона стосувалася лише самої Московії. Нам то що, хай палять на своїх болотах що хочуть, хоч Кремль хай спалять, до речі. Але у другій половині 17 століття, заволодівши українським лівобережжям, московити миттю почали закручувати гайки, прагнучи контролювати духовне і культурне життя українців. Уже 1689 року Києво-Печерській лаврі забороняють друкувати будь-які видання без дозволу московського патріарха. Пам'ятаєте, в сюжеті про бароко ми згадували таких видатних українських письменників тієї доби, як Лазар Баранович, Йоанникій Галятовський, Кирило Ставровецький і Петра Могилу ви ж, мабуть, теж знаєте. Так от, наступного 1690 року на їхні твори в Московії накладають страшезну анафему, адже вони їздять там по своєму загніваючому западу і набираються всіляких єретичних дурниць.
Ну або московити просто заздрили інтелектуальному рівню українців. Як вважаєте, що з цього більше схоже на правду? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я подякую нашим дорогим благодійникам. Імена тих, хто підтримує нас найактивніше зараз отут, але ми дякуємо всім нашим патронам і тим, хто кидає на банки і картки. Саме ви фінансуєте наш україномовний контент про культуру. Дякуємо і тим, хто лайкає наші відео, коментує їх і ділиться з друзями. Це також дуже потрібно. А приєднатися до наших благодійників можна за координатами в описі. Початок XVIII століття позначений запровадженням жорсткої цензури на українські книжки. Саме з нашим книгодрукуванням пов'язане створення першої цензури в Російській імперії. Це, а також значне скорочення діяльності Києво-Могилянської академії і переведення її провідних викладачів у Московщину мало обмежити поступ культурного життя на українських теренах, а також збіднити українську мову, не даючи їй розвиватися в усіх жанрах, необхідних для утворення літературної мови в сучасному розумінні. У 1720-х роках Петро І прямо забороняє друкувати нові видання книжною українською мовою. Ба більше, у 20-30-х роках поступово відбувається редакція старих книг, під час якої староукраїнські тексти вилучають і приводять у відповідність до російського варіанту церковнослов'янської мови. Українські тексти зникають із навчальних закладів і богослужінь. А потім вони кажуть: о, української мови ніколи не існувало, подивіться, Сковорода писав російською. Яке лицемірство.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Нова хвиля репресій проти української мови і культури починається у 1780-х роках за Катерини Огидної. Чому я її так називаю, дивіться тут. У Могилянці забороняють читати лекції українською, а церкви зобов'язують читати службу Божу голосом, свойственним російському наречію, тобто церковнослов'янською мовою з російською вимовою. Адже в Україні вимова була інакшою, ближчою до української розмовної мови. Наприклад, літера «ять» читалася як «і», а не як «є». А 1789 року з ініціативи Катерини II видано порівняльний словник усіх мов, у якому українська значиться як російська спотворена польською. Цей пропагандистський міф дуже добре прижився. Його й дотепер у різних ітераціях повторюють різноманітні псевдонауковці та навіть великі ліберали типу Каца. Після поділів Польщі, коли більшість українських земель опинилася під владою московитів, освіту і духовне життя почали русифікувати і на правобережжі. 19 століття в усій Європі стало добою розвитку наук, зокрема й гуманітарних. В Україні також були історики, лінгвісти, етнографи, які прагнули досліджувати свій народ. Проте, звісно, для імперії це було неприпустимо. Наприклад, молодому Костомарову заборонили друкувати магістерську дисертацію на тему унії, тобто утворення греко-католицької церкви.
А словник української мови Павла Білецького-Носенка взагалі загубили. Автор написав другу версію, однак її, звісно ж, усе одно не видали. І так в усьому, все 19 століття українська культура розвивалася всупереч імперським зусиллям і цензурі. Росіянці відмовляли українцям навіть у власній абетці. Якщо ви подивитеся на видання другої половини 19 століття, наприклад, збірки народних пісень, лібрето опер тощо, то побачите, що всі вони написані за російською орфографією. Це тому, що 1859 року вийшло відповідне розпорядження органам цензури. Останніми цвяхами в труні українського книгодрукування в Російській імперії стали Валуєвський циркуляр 1863 року та Емський указ 1876. У них стверджувалося, буцім української мови не було, немає і бути не може, так наче існування тієї чи іншої мови залежить лише від волі колонізатора. Відповідно, було заборонено друкувати практично будь-які книжки українською мовою, крім художньої літератури та етнографічних матеріалів, та й ті часто стикалися з нездоланною цензурою. Варіантів залишалося небагато, засобів робити самвидав, як за совку, тоді ще не було. Відіграла свою роль належність Галичини до ліберальнішої Австро-Угорської імперії. Чимала частина українського книговидання перебралася туди, що сприяло постанню там нового покоління українських письменників, а також створило тісні культурні зв'язки між українською інтелігенцією по обидва боки кордону. Але зрідка вдавалося видати щось і в Російській імперії, ось як писала Іванові Франку Людмила Старицька-Черняхівська. «Вам в Галичині трудно збагнути навіть, скільки то треба ужити заходів, аби видати в нас хоч яку-небудь найменшу книжку українську. При кожному такому заході треба вперше переправитися через найстрашніший поріг ненаситець – цензуру нашу». На той час, після заборони 76-го року, поріг цей був страшенно неприступний, і не можна було б жадній українській книжці виплисти в широке море людськости, коли б не лоцмани, які, як відомо, вміють проводити байдаки і через ненаситець. Ці лоцмани у нас гроші, і слава Богу, що єсть хоч такі лоцмани, а то не можна було б уже нічого і вдіяти. От і тоді, незважаючи на такі суворі часи, можна було дещо видати. Був такий собі у Києві цензор, коли хто хотів, аби книжка його була дозволена, то йому треба було замість закладки покласти у свій зшиток 100-рубльовий папірець. І справа кінчилась обопільним задоволенням. Таким робом проскакували й татові видання, суперечні літері заборони. Звісно, це були одиничні випадки, які мало впливали на загальну ситуацію. Сувора заборона діяла до 1905 року, коли внаслідок революції правила книгодрукування в усій імперії було змінено. Відносна свобода, втім, тривала недовго, і вже з 1911 року русифікація знову набирає обертів. Із продажу вилучають кобзарі Шевченка, а 1914-го відбуваються масові арешти напередодні сторіччя від народження поета. Того ж року заборонили українську пресу і закрили українські видавництва. Вочевидь, це вже була передсмертна агонія, адже невдовзі почалася Перша світова війна, яка розвалила не одну імперію і кардинально перекроїла мапу Європи. А далі почалися нові, цього разу значно вигадливіші утиски, уже з боку нової комуністичної держави, по суті, тієї самої імперії, де всім керували росіянці. Але про це вже читайте у матеріалі Читомо. І не лише про це, адже багато фактів я просто не встигла згадати у цьому сюжеті. А ще на Читомо можна дізнатися новини про український книжковий ринок, успіхи українських авторів за кордоном, підгледіти, що цікавого прочитати або подарувати близькій людині. Щиро раджу слідкувати за цим порталом. А наостанок мені залишається лише нагадати вам невтомно підтримувати українську армію. Ми з друзями у фонді «Кому шо треба» дуже вдячні за ваші донейти, адже вони допомагають конкретним бійцям робити так, аби українська мова більше ніколи не опинилася під забороною. Навіть дрібні суми допомагають. Дякуємо за внесок кожного із вас. Посилання на актуальний збір нині дозбируємо на автівку та інформацію про нас шукайте, як завжди, в описі. Кіт, ще 2 секунди.